Мені тільки наш гімн Черкаси, що стоїть, коли я відчуваю цю музику і відчуваю, напевне, що людина відчувала, коли писала це все. Напевне, вона відчувала те, що вона любить своє місто, любить її історію, культуру і не уявляє свого життя без нього.
Сьогодні йому виконалося вісімдесят шість років. Років незмінно, піввіку він віддав українському театральному мистецтву. сорок два роки віддав нашому Черкаському музично-драматичному театру імені Шевченка.